Звуть мене Полєсовая Маргарита Володимирівна, я начальник групи Ц В С Донецької окремої бригади територіальної оборони. До двадцять четвертого лютого я працювала начальником юридичного відділу в банку, я працювала адвокатом, в мене працювала команда, ми займалися цивільними, кримінальними, адміністративними справами, сімейними, банківські справи, спадкова допомога при Д Т П. Як звичайні люди ходили на роботу, ходили до школи, ходили до дитсадочку. В мене сім'я, чоловік, двоє діточок. Наразі старший син в мене також служить у Донецькій окремій бригаді територіальної оборони. Молодший в мене дев'ятикласник. Я не могла просто на все це дивитись. От сидіти і чекати. Ну чого чекати? Я звикла працювати, я звикла щось робити і бути корисною. Тому я пішла добровольцем до військкомату. Бо я розуміла, що я зі своїм досвідом можу бути корисною. Навіть якщо потрібно, я стану до окопу з автоматом. Ну, тобто вже не страшно. Аби скоріш була перемога. Не вкладалось в голові, що я наділа форму. Я б ніколи не могла подумати, що я піду до військкомату і піду служити. Це було таке щось незрозуміле, чесно вам скажу. Я думаю, як і у багатьох, хто пішов добровольцем. Я прийшла простим солдатом. Прийшла добровольцем, бо коли почалося це повномасштабне вторгнення, я не могла просто сидіти і чекати. Тому я пішла добровольцем до військкомату і таким чином потрапила до Донецької окремої бригади. І десь через півроку я вже отримала звання молодшого лейтенанту. Ну, буквально у листопаді дві тисячі двадцять другого мене вже призначили начальником групи Ц В С. Ц В С – це цивільно-військове співробітництво. Ем, Наша основна функція – це підтримка дій сил військ. Яким чином? Через оцінку цивільного середовища. Ми збираємо, аналізуємо і узагальнюємо інформацію. І потім надаємо її, далі передаємо в планування, тобто, щоб, щоб з нашою допомогою могли планувати надалі виконання завдань за призначенням. Тобто ми збираємо яке населення, який настрій по відношенню до Збройних сил України у місцевого населення, бо це дуже важливий фактор. Також інфраструктура, тобто критична, не критична, в якому стані. Тобто, якщо то буде евакуація, ми маємо розуміти, що той міст, ну, він готовий до евакуації. Да? Шляхи, дороги, сполучення Залізне, воно також готове до евакуації. Ми спілкуємося з місцевими жителями, ми з'ясовуємо їх потреби. Тобто це і місцеві, і переселенці, і люди, які потрапили в складні життєві умови у зв'язку із повномасштабним вторгненням. Ми ще займаємось похованням, похованням бійців, які загиблі. Це дуже тяжко, це дуже важко, це супровід сімей, бачити оці сльози, оце горе матерів, жінок, сестер, ну, ну це дуже важко. Спостерігати за сльозми на очах, ну це дуже важко. І розуміти, що наші хлопці, молоді хлопці, яким би ще жити та жити, дівчата, яким би ще народжувати дітей, їх вже немає, їх вже не повернеш, і ну, це дуже тяжка втрата для нас. Бували на нулі, так, бо те, що я казала раніше, оцінка цивільного середовища, вона під собою розуміє всі зони відповідальності. Тобто ми маємо розуміти, люди, які залишилися в районі бойових дій, їм також потрібна допомога, будь-що, або то питна вода, або продукти харчування, або їх треба евакуйовувати. Тобто, звичайно, ми виконуємо завдання під обстрілами. Коли я прийшла, Ц В С, ну це взагалі таке по стандартам НАТО, і ну, це було складно, і взагалі ніхто не розумів, що це таке, і що з цим робити, і як його робити. Тому ми вже самі так, крок за кроком розробляли і документацію, на підставі якої ми будемо діяти, і плани, за якими ми будемо діяти, і способи, і засоби. Тобто це все ми розробляли самі. Ну, в принципі, я можу сказати, що в нас це вийшло. Ми виїжджаємо, виїжджаємо з командою. В таких ситуаціях саме, мабуть, найважливіше – це діяти швидко, швидко і командно, щоб зберегти себе, зберегти життя тим людям, на допомогу яким ми приїхали. В Лимані ми були десь влітку, допомагали цивільному населенню, допомагали евакуювати, і десь буквально через кілька днів Лиман був захоплений. А останнє допомагали евакуювати дітей в Часів Яр, Авдіївка. Це ось буквально нещодавно допомагали.
Часів Яр, як він?
Також порожній, зруйнований.
Жахливо.
Чутно все.
Чутно, дуже чутно. Ми, як військові, звикли, але нам також буває страшно. А цивільним це, ну, це просто неможливо. Звичайно, люди виїжджають, люди плачуть, бо це важко. Важко залишати свої домівки. Дітям важко залишати своїх друзів, свою школу. Все те, до чого вони звикли. Це дуже важко. Нам також буває страшно. Якщо ми військові, це не значить, що ми нічого не боїмось. Боїмось, бо в нас також є сім'ї, діти. Ми також, нам страшно за свої домівки, за життя дітей. Знаходячись тут, все одно я так чувствую себе, що я стала, ну, може, сміливіше, може, впевненіша в собі. Я не хочу більше воювати, я не хочу більше, чесно кажучи, служити далі. Я хочу повернутися до цивільного життя так, як було раніше. Ходити на роботу, водити дітей до школи, онуків до садочку. Чесно кажучи, це все жах хочеться забути. Просто забути.